Ну а далі поговоримо більше про конкурс для молодих науковців, військовослужбовців та вчителів. Їм пропонують проаналізувати скінченність Росії та стати учасниками конкурсу есе «Світ без Росії. Нові виклики та перспективи». Тож більше деталей про проведення цього конкурсу дізнаємося із від співорганізатора та члена журі конкурсу, керівника дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень ЮРІЙ ОЛІЙНИК з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Юрію. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, вітаю всіх глядачів. Радий поділитися з нашою роботою, нашою інформацією, тому що Українські студії стратегічних досліджень регулярно вже майже дев'ять років проводимо різну аналітичну роботу в безпековій галузі, проводимо широку ідейний, світоглядовий форум «Бандерівське читання», і в рамках них цьогоріч ми теж робимо конкурс студентських есе, який вже проводили неодноразово, зокрема минулого року на тему філософії, яка буде Україна після перемоги, а цього року ми концентруємось на зовнішніх певних обставинах, яка місце України в новому світі і, власне, що нам робити з постросійським простором. Тому що осмислення,
Ну, власне, тема, угу. Тема для есе цього разу дуже цікава – скінченність Росії, тому що усі ми мріємо, що, власне, і розуміємо, що для української безпеки потрібно, аби Російської Федерації як держави взагалі не існувало. Як ви саме обирали цю тему і чому на ній зупинились?
ну, власне кажучи, це тема класична для розуміння ще класики українського, української думки політичної, націоналістичної думки, це з Юрій Липа, Ярослав Стецько, це з двадцятого століття, з вони говорили постійно, що на цьому східноєвропейському просторі при існуванні Московської єдиної імперії неможливе, неможливе існування вільної України. І вільна Україна сильно можлива тільки тоді, коли буде розформатовано, вивільнено ті території, ті народи, які зараз знаходяться досі у складі Російської імперії. І ми продовжуємо цю лінію. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році ми зробили круглий стіл на тему «Як нам облаштувати Росію», де теж на тему окремих регіонів, окремих народів, боротьби за визволення цих народів, їхньої справжньої ідентичності, прихованої Москвою, розмовляли. Видали теж тоді книжку, яка вже, звичайно, зараз на даний момент трошки застаріла, тому ми плануємо цьогоріч У С С Д видасть книжку до бандерівських читань у лютому, вже і після конкурсу, і після, власне, наших дискусій, які ми проводимо по містах України, видасть книжку на тему, як зараз ситуація справжня, економічна, політична, етнічна передусім в Росії, у ти, і у тих різних регіонах Росії, і в тих народів, які зараз залишаються поневолені нею, яких Росія посилає на війну з Україною, яких, яких Росія забирає ресурси, І ми розуміємо, що це вивільнення цих народів – це не якесь ідеалістичне завдання, це реальний інтерес України. Бо тільки тоді Україна буде, по суті, захищена від агресії, буде вільною, буде стабільною, коли простір, постросійський простір на території останньої великої імперії буде зачищений від імперіалізму, буде вивільнений і буде, власне кажучи, можливість до розвитку різних народів. І саме зараз пора думати вже, молоді особливо, ми закликаємо молодь думати по саме з точки зору українських інтересів, яке місце України буде в цьому постросійському світі, як ми можемо впливати на ті народи, на ті нові республіки, як з ними співпрацювати, яка буде конкуренція з, з іншими, можливо, державами зовнішніми, чи мусульманського світу, чи китайського, які її оточують е, зараз Росію. І е, саме в, усвідомлення цього процесу, обмірковування, воно має закласти фундамент для правильного мислення майбутньої, майбутніх українських і дипломатів, політологів, е, власне, гуманітаріїв і взагалі всіх мислителів, які цікавляться цією темою і зможуть в майбутньому представляти Україну.
За вашими спостереженнями особистими, наскільки молодь взагалі розуміється у геополітичних процесах, які зараз відбуваються, до чого це може призвести до майбутньому, і які є шляхи, аби більше молоді таки залучити?
Ну, з досвіду наших конкурсів, які ми проводили неодноразово, це досить таки реально багато молоді пише хоро- матеріали, цікаві, багато пише хороші матеріали. От, наприклад, ми, як Україн... організація України, власне, Український союз стратегічних досліджень, ще в дві тисячі, зараз, десь в дві тисячі сімнадцятому році, коли проводили конкурс під час п'ятих бандерівських читань, у нас багато цікавих людей написало, і, зокрема, переможцем конкурсу був Олександр Чупак, який пізніше став нашим експертом, теж залучився до У С С Д. Зараз він часто по економіці коментує і в українських різних новинах, по телебаченню, в ЗМІ різні питання економічної безпеки. У нас є люди, які теж були студентами, писали на конкурс по під час шостих бандерівських читань щодо економічних проблем минулого року, які писали, були переможцями е, нашого конкурсу, власне, філософія української перемоги. Їм це дало певний стимул, вони стали більш активно писати для різних сайтів, для різних залучати, і вони стали актуальні, їхні напрацювання власне, в експертному середовищі, вони, е, так би мовити, нова кров приходить е, в оце мислення, нова молода кров, молоде, е, яка до, якусь певну дає енергетику і, е, передусім, напрям до роботи. І я скажу, досить і багато робіт є різних, звичайно, багато є по не дуже таких на рівні е, середнього рівня, але багато і хороших робіт. І ми часто щороку, ми, коли проводимо конкурс, дуже дискутуємо всередині журі, кому навіть не, не те, що кому дати призові місця, а навіть кого в десятку першу включити, бо досить таки реальні кон- конкурентні є роботи. Тобто молодь цікавиться, молодь думає і є певне мислення.
Давайте трохи більше деталей про конкурс, власне, сам для тих, хто захоче взяти участь. Кого запрошуєте в першу чергу до участі?
Ну, власне, запрошуємо молодих науковців, вік, а молодих авторів загалом, хто цікавиться темою віком до тридцяти двох років. Це військовослужбовці, це і студенти вищих навчальних закладів, це і аспіранти, вчителі, науковці. Але загалом люди, які думають, думають і можуть написати, які, які представляють молодь.
Угу.
Термін подачі, звичайно, досить таки невеликий, але розумній людині завжди є що висловитися. Тому ми до десятого грудня дві тисячі двадцять третього року збираємо роботи і згодом протягом місяця будемо опубліковано наші результати від журі. Ми завдяки допомозі, оскільки наш директор нашої організації Український студії стратегічних досліджень Юрій Сиротюк, він зараз знаходиться на фронті, безпосередньо в п'ятій штурмовій бригаді. Власне, його він та його побратими, вони зібралися і також допомагають фінансово в, навіть у призовому фонді, у збору його.
Угу. Так, зник у нас зв'язок із паном Юрієм. Зараз намагаємося його відновити. Ну і нагадаю, що говоримо про конкурс, який зараз оголошений військовослужбовцями теж, зокрема, аби проаналізувати скінченність Росії і стати учасником, власне, конкурсу есе «Світ без Росії. Нові виклики та перспективи». Більше деталей, власне, дізнаємося, пан Юрій повернувся до нашого етеру, тому більше деталей зараз почуємо. Щодо формату, чи є якісь вимоги, яким має бути есе?
Ну, формати, звичайно, там чотирнадцятий шрифт, близько до п'ятнадцяти тисяч знаків, тобто десь вісім сторінок в середньому а чотири.
Угу.
Але ми не накладаємо якихось жорстких вимог щодо науковості чи щодо е, формальності. Е, при, власне, з одного боку, не, не, не обов'язково жорстко різних е, посилань, там, як знаєте, як пишуть дисертації, як пишуть, власне, наукові роботи, статті, але водночас це не має бути, не має бути літературне есе, просто роздуми. Це має бути підкріплені публі-, науково-публіцистичний твір, тобто такий середньому, е, середній шлях між всіма, всіма лініями, просто поетичне там розмірковування і глиб, просто е, суха наукова стаття. Це має бути науково-публіцистичне так, поєднання науковості і публіцистичності, тобто фактичності, використання, творче переопрацювання тих реалій, реальних фактичних речей. Власне, детальніше кожен може ознайомитися у положенні конкурсу. Положення конкурсу, посилання на нього є і на нашому сайті Української студії стратегічних досліджень, і на Фейсбук-сторінці події нашого конкурсу, і, власне, які ми організовуємо. Тому також закликаю всіх бажаючих і е, молодь, студентів передусім, але й всіх хто, дослідників молодих долучатися і міркувати над таким питанням, яке місце, чи може Україна стати лідером, які можливості регіональним, світовим лідером, як нам відповісти на ту загрозу, як нам бачити Росію в майбутньому, як і взагалом, яка буде ситуація в цьому світоєвропейському, північно-азійському просторі з точки зору різних людей. Але, звичайно, ми цікавимося розвитком української інтелектуальної думки. Ще би, звичайно, хочу згадати, що ми проводимо конкурс в рамках бандерівських читань, під час яких буде видана окрема книжка саме різних українських, закордонних авторів на тему саме російської, російської території. Глибока робота, але цікава буде з український погляд на Росію, якого так не вистачає, оскільки ми тільки московський погляд на Україну чуємо, трошки їх треба більше, їх аналізувати і нам, і їм це нав'язувати, наш погляд на них. А, власне, теж ми закликаємо долучатись до допомоги. Ми будемо запускати і фінансовий збір, оскільки наша робота не, не фінансується державою, але й ніякими якимись одними фондами чи групами, окремими людьми. Тому ми до кожних українців звертаємося, щороку збори на наші проекти проводимо, закликаємо фінансово підтримати також діяльність нашого центру і наш, власне, наш найновіший проект про е, облаштування Росії.
Хто обиратиме переможців цього конкурсу уже у грудні?
Власне кажучи, в нас є близько, журі складається з восьми людей. Це наші представники, експерти Української студії стратегічних досліджень, це представники ряду також наукових інституцій, такі як Інститут національної пам'яті, Які, ну, власне, там є, працюють, але теж неформально нам допомагають на громадських засадах. Власне, є експерти залучаємо теж, які в, в темі Росії, в темі україно-російських стосунків знаються. І, власне, це журі в нас буде опубліковано конкретно про прізвище і регалії всіх, але воно, звичайно, рішення буде прийматися консенсусом, рішення кожен оцінюватиме всі роботи і, власне, будемо виносити разом певну спільну оцінку, обговорювати, як, як, як кажуть, у нас широко дискусії виникають на цю тему, хто ж найкраще, але, в принципі, ми знаходимо цей компроміс, щоб врахувати різну думку і різних людей. Тобто, власне кажучи, можна згадати, що буде той же Ростислав Мартинюк, який є представником дослідження Росії фіно-угорського світу, буде у нас. З наших експертів Української студії стратегічних досліджень Олександр Чупак, Тетяна Бойко, я, ЮРІЙ ОЛІЙНИК. Власне кажучи, ми теж шукаємо, що хочемо розширювати коло журі. І, власне кажучи, сподіваємось, рішення буде зважене. Поки що, дякувати Богу, в нас вдало, вдавалося знаходити найкращі роботи, і людей, люди, які були перемож, переможцями наших конкурсів, потім демонстрували бажання розвиватися, працювати, більш ставали ще активнішими, ніж раніше були. І це тішить, тому що не просто щось провели для галочки, а це не тільки інтелектуальний продукт, але й людину спонукало до саморозвитку.
Ви згадували про те, що військовослужбовці доєднуються до призового фонду для переможців. Розкажіть про те, що отримають переможці.
Власне кажучи, призовий фонд складатиме мінімум вісімнадцять тисяч гривень, тобто перше, перше місце одержить десять тисяч гривень людина, друге місце п'ять тисяч гривень і третє місце три тисячі гривень. А можливо, будуть, деколи ми практикували, але це ще буде узгоджуватися, інші роботи, які не війдуть в призові, але також будуть якось цінно нами оцінені, як вагомі. Ми, можливо, ще якось зробимо добровільно ще якісь додаткові премії, але це поки що, знову ж таки, на етапі можливості. Поки що можемо гарантувати, власне, нагороду для перших трьох місць. І ми думаємо, що саме найбільш люди, найкращі, найбільш активні і світ, не просто розумні, але й мудрі, будуть долучатись до нас і е, робити оце зрушення інтелектуальне.
Загалом зараз ми розуміємо, що саме в руках Збройних сил України майбутній можливий розпад Російської Федерації. Взагалі, ви при спілкуванні з військовими, чи запитували у них, чи вони розмірковують на цю тему, про яку будуть усі охочі писати есе, і якщо так, то як вони бачать скінченність Росії?
Звичайно, я ж сам так само багато з військовими спілкуюся, там їздимо на фронт з волонтерською допомогою що кілька місяців. І різні є погляди, звичайно, але більшість є певна розуміння, що не варто ворога недооцінювати, що Росія переозброюється, Росія розвиває, розвиває військово-промисловий комплекс, Росія все-таки не така слабка, як нам здається, але всередині в неї є така гнилизна, насправді ця структура зовнішньо монолітна, всередині багато тріщин, що показав і бунт Пригожина, і події, які зараз відбуваються все більше в різних республіках, е, від того самого Дагестану згадуючи. Тому, насправді, є розуміння, що боротьба складна, це не на один рік. Всі військові кажуть, ніхто не вірить, що буде, що, що перемога, всі вірять всім, але що вона буде надто швидко критично відноситься, тому бачать, що ще, можливо, рік, два і навіть більше треба буде нам, можливо, буде пауза у війні, буде ще одна війна. Але результат пришвидшити може дійсно тільки внутрішні проблеми, внутрішня перебудова самої Російської імперії. Тобто, в принципі, всі розуміють, що саме е- допомога визволенню цих народів уявлених – це одна з важливих, один з важливих, дуже важливих факторів пришвидшення, власне, нашої перемоги.
Минулого року, до речі, темою для есе була філософія української перемоги, і ми досі над цим продовжуємо розмірковувати. Тоді які думки лунали від еліти наукової?
О, власне, від, каже, молодої майбутньої справжньої еліти інтелектуальної, різні думки дум, ну, лунали і про економічне облаштування, і про політичні реформи, і про місце Україні як геополітичного лідера, як що Зе Се У стане найбільш досвідчена армія в Європі, стане гарантом безпеки у світі. Але одна з тем була така найбільш цікава, яку, якій присвятили увагу десь близько п'яти конкурсантів, один, зокрема, переможець, наш головний переможець Павло Радь зі Львова по попередніх, попереднього конкурсу. Це тема демографії, тема, як нам зберегти падіння нашої нації в демографічну прірву, як відтворити населення, як зберегти заселеність. Бо не, неможлива сильна економіка, держава і армія без населення, яке буде банально утримувати цю територію, не давати їх іншим сусіднім групам людей, які можуть на неї претендувати, які будуть більш сильнішими. І тобто тема, бо тема була поставлена, були окремі цікаві, важливі рецепти, які ми оцінили, звичайно, і переможця найбільше, але тема потребує подальшого обговорення, удосконалення і осмислення на рівні всього держави і на рівні народу. Тому що в нас Фактично тема падіння населення, величезна міграція біженців до Європи, хто з них повернеться, який буде рівень народжуваності тут, як піднімати рівень народжуваності, як, як допомагати молодим сім'ям, як підтримувати великі сім'ї, як підтримувати повернення людей після війни в Україну. Про це мало говориться. Багато уваги приділяється різним якимось, скажімо, з пальця висмоктаним незрозумілим ідеям про якісь там права різних осіб, які там чи не поділяють, не хочуть розмножувати, що вони там якісь альтернативні способи життя. Про це всі дуже багато міркують, там про якісь права окремих людей, про, а саме про права цілої нації, власне, про майбутнє наших дітей і хто буде на цій землі жити, дуже, на жаль, не лунає. Не у ЗМІ, не лунає у, на телеканалах. І ми хочемо теж, звичайно, це будемо піднімати, продовжуємо піднімати і хочемо донести оці напрацювання, навіть ті, що, що молодь сигналізує, що щось треба з цим робити, до ширшої громадськості.
Дійсно, багато питань важливих попереду і багато викликів в Україні ще попереду, одні з тих, про які ви сказали. Давайте на завершення ми ще раз окреслимо для тих, хто хоче взяти участь, для усіх охочих, власне.
Алло.
Так, пане Юрій, чи чуєте нас?
Так, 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 чую, так.
Так, давайте ще раз окреслимо, власне, для глядачів, для тих, хто захоче взяти участь у конкурсі, де отримати необхідну інформацію і куди надсилати есе.
Власне кажучи, на сайті Української студії стратегічних досліджень ви зможете знайти цю інформацію. Тобто, якщо вводите в Гуглі просто Українські студії стратегічних досліджень, Недержавний аналітичний центр або в Фейсбуці, і заходите, в нас оголошення про конкурс есе. Є подія, яка називається «Конкурс есе для молоді. Світ без Росії. Нові виклики та перспективи» називається. Заходите, дивитеся наше положення, наші умови, теми, на які треба розписано доклад, більш-менш вони широкі, але докладніше написано, як писати. І, власне, долучайтеся, запрошую молодь долучатися і всіх інших підтримувати і фінансово, і інформаційно, і поширити інформацію.
Дякуємо. Дякуємо, пане Юрію, за те, що доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, співорганізатор та член журі конкурсу, керівник дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень ЮРІЙ ОЛІЙНИК був з нами на зв'язку.
Дякую вам за запрошення.